Його називають батьком української музики. Микола Лисенко – той, хто вплів у ноти душу народу, зробивши українську пісню частиною світової культури. Композитор, диригент, піаніст, педагог. Він залишив по собі віру в те, що українське мистецтво сильне, самобутнє і вічне. Саме його ім'я сьогодні носить одна з прилуцьких вулиць. Вона розташована у північній частині Прилук, у Заудаївському мікрорайоні. Починається від заплави мальовничої річки Удай і тягнеться аж до вулиці Амбулаторної. Її довжина сягає близько 600 метрів. Колись ця місцевість була звичайними полями приміського колгоспу «Червоний махорочник». У середині 1950-х років сюди прийшли перші будівельники, і вже 1956 року тут почали зводити житлові будинки. Так поступово з'явилася нова міська артерія, спокійна і затишна, що стала домівкою для десятків прилучан. Спершу вулицю назвали на честь російського композитора Петра Чайковського. Та згодом у процесі дерусифікації міського простору Прилуки зробили важливий крок – повернули історичну справедливість. Замість імені чужинця на карті з'явилося ім'я Миколи Лисенка, українського генія, який своїми творами прославив нашу культуру на весь світ. Як він пройшов свій життєвий і творчий шлях, що залишив по собі та чим пов'язаний із нашим краєм? Про це далі з вуст місцевих музейників. За словами Тетяни Зоць, Лисенко народився 1842 року зовсім поруч із нашими краями, на Полтавщині. Навчався у Харкові, потім у Києві, а згодом у престижній Лейпцизькій консерваторії. У 1867 році відбувся його перший великий успіх на європейській сцені. 28 грудня Лисенко дав концерт у Празі, виконуючи українські пісні у власних фортепіанних аранжуваннях. У 1868 році Микола одружився з Ольгою О'Конор. Шлюб тримав 12 років, але дітей у них не було. А вже 1869 року Лисенко завершив навчання у Лейпцизькій консерваторії, пройшовши чотирирічний курс лише за 2 роки. Під час навчання він створив перші серйозні інструментальні твори – симфонію, симфонічну увертюру «Ой запив, козак запив», струнний квартет та тріо. Тоді ж побачили світ його Перша збірка українських народних пісень для голосу і фортепіано, а також перші твори на слова Тараса Шевченка «Заповіт», «Ой, одна я одна», «Туман, туман долиною». Митець активно гастролював. Чотири великі турне відбулися у період із 1892 до 1902 року. У Прилуцькому краєзнавчому музеї згадують, два концерти пройшли і у нашому місті.
Відбувалися вони на території колишнього літнього театру, де була літня сцена. І для наших прилучан ця територія відома як нинішній центр творчості дітей та юнацтва. До речі, саме спогади про перебування з концертами Лисенка в Прилуках залишили Левко та Дмитро Ревуцькі. От, власне, з їхніх спогадів ми знаємо, що відбулися два концерти. Спочатку він виступав як автор на фортепіано, а далі виступав хор під його керівництвом. Це був, скажімо, ажіотаж серед публіки в Прилуках, була велика кількість пошановувачів, всі намагалися потрапити на ці концерти. Діяльність Лисенка пов'язана з нашим краєм, тому що, власне, ось у вересні 1874 року він занотував думи у виконанні нашого земляка, уродженця села Калюжинці, добре знаного кобзаря Остапа Вересая, якого Григорій Павлович Галаган привіз на виступ до південно-західного відділення Російського географічного товариства і потім супроводжувавши його й до Петербурга Лисенко. І ось, власне, всю цю його творчість було занотовано і, скажімо так, науково опрацьовано.
Микола Лисенко не лише творив музику, він мав активну громадянську позицію і глибоко переживав долю свого народу. Його відданість українській культурі проявлялася у реальних вчинках.
1861 року відбувається перепоховання праху Тараса Григоровича Шевченка, і от, власне, київські студенти, на той момент шляхтичі, серед яких Михайло Драгоманов, Петро Косач, Тадей Рильський, Микола Лисенко, зокрема, поряд із ним Михайло Старицький, вони створюють, скажімо, такий ніби живу упряж, вони впрягаються у підводу, на якій везуть домовину з прахом Тараса Григоровича Шевченка, і провозять повністю по Дніпровській набережні аж до церкви Різдва на Подолі.
Повертаючись до діяльності Миколи Лисенка, можна сказати, що він писав музику у різних жанрах – оперному, хоровому, вокальному та інструментальному. Надавав надзвичайного значення обробці української народної пісні. Його музика завжди була переплетена з українським словом і поезією.
Для багатьох Нас відомий твір, який дуже часто лунає: «Ніч яка місячна, зоряна ясна, вийди коханая» і так далі. Власне, це слова Михайла Старицького, який написав для своєї коханої. А ось поклав ці слова на музику безпосередньо сам Микола Лисенко. Тому творчість його лунає повсякчас в кожному куточку кожної родини, якщо є бажання доторкнутися до народної творчості.